Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківськ, компанія LuxCars. Ми займаємося продажем, обміном та кредитуванням автомобілів. Також маємо адресну доставку по території України. Сьогодні я вам покажу автомобілі до восьми тисяч доларів, бензинові, дизельні та електричні, які є в наявності на площадці. Більше авто є в телеграм-каналі, тож підписуйтесь. Також підписуйтесь на TikTok та Instagram канали. Отож, розпочнемо огляд автомобілів. Шкода Фабія дві тисячі шістнадцятого року випуску. один і два бензиновий мотор, сто десять кінських сил, універсал. Ось так лінзована оптика, протитуманна фара. Заглянемо у салон. Ось такий він по салоні. двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. вісім тисяч сто доларів. Ціна за ось цю Фабію. Тканинний салон. Також присутні задні парктроніки. Багато місця в багажному відділенні. Тож ви можете погрузити, якщо ви маєте дітей, коляску. Все, що вам потрібно. І сміло можете виїжджати в подорож. вісім сто дві тисячі шістнадцятого року. А ось наступний автомобіль буде цікавий для дівчат, які щойно здали на права, тому що невеликих розмірів, футуристичний вигляд та ще й економний. один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач, Citroën ді ес три дві тисячі десятого року випуску. Синенький дах, синенькі зеркала, двохколірний салон. З оцим дизайном він буде виділятись на дорогах. Це я вам гарантую. Що ж, по автомобілю у нас сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, п'ять тисяч сімсот доларів. Також є невеличка знижка на ось цей автомобіль.
Отож, переходимо до електричних автомобілів. Kia Soul дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, двадцять сім кіловат батарейка, лінзована оптика, протитуманна фара, передні парктроніки. сім тисяч триста доларів за Kia Soul. По салону шкіряний салон, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. Якщо у вас є приватний будинок, то тоді електрокар вам буде економити дуже багато коштів на паливі. А на ось цей Ford Focus дві тисячі десятого року у нас сьогодні знижка. Стара ціна була п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Отже, Focus десятого року, один і вісім бензиновий двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу на даному авто, присутній форкоп, задні парктроніки, нова ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів за ось цей Ford в універсалі. Для любителів марки Volkswagen є в нас такий Touran дві тисячі шостого року випуску, один і шість механіка, бензиновий двигун, двісті сорок вісім тисяч кілометрів пробігу, шість тисяч двісті доларів за ось цей п'ятимісний Volkswagen F S I. Ось такий синенький, технічно справний, будь-які перевірки на будь-якому С Т О, тож приїжджайте, перевіряйте та робіть тест-драйв. Ви будете задоволені цими автомобілями. Також в бюджеті до восьми тисяч ми маємо ще один Volkswagen Golf Plus. Зараз я вам його покажу. Можливо, когось зацікавить Mini Cooper дві тисячі тринадцятого, правда, вісім тисяч дев'ятсот, бюджет трошки більший. Ось такий Volkswagen Golf Plus дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельний двигун, механіка. В автомобілю сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Ціна сім тисяч чотириста доларів.
За ось такий Golf Plus. Як бачите, автомобілів у нас багато. На площадці до п'ятдесяти автомобілів, але є ще й в телеграм-каналі. Також для любителів Mercedes для вас маємо теж варіант до восьми тисяч доларів. Ось такий Mercedes дві тисячі третього року випуску, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Також присутній торг, як без цього. Всі знають, як ми, українці, любимо торгуватися. Отож, це були автомобілі до восьми тисяч доларів. Тож, будемо раді вас бачити кожен день без вихідних за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б, компанія luxcars. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей.